Всім доброго дня, вашій увазі хочу вам представити ось такий автомобіль, це Maserati дві тисячі двадцять третього року. Доволі крутий класний автомобіль, комплектації G T. Автомобіль буквально придбали сьогодні, шістнадцять тисяч миль. Автомобіль повністю на ходу, автомобіль повністю сухий, всі душечки, все працює. В автомобілі два ключа. Доволі круто все зроблено, лакшері, преміальна акустика, преміальні гарні екрани. Всі ці помилки такі на без, іде підкачку шин. Я думаю, що якщо проїхатися цією машиною, плюс усівши акумулятор, то я думаю, вони мають пропасти, тому що взагалі ніяких слідів вологи в автомобілі не видно. Це повністю фактично новий автомобіль, коврики. Продивилися всі всі ніші, все по заводському, все працює. Такий класний крутий варіант. Камера триста шістдесят, лінзована Full L E D оптика. Все-таки Maserati, це Maserati. Працює добре, працює гарно, рівно.